Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. І саме в цьому контексті ми говоримо про історію папства, як римські папи стали головними. Ну, тому що ми маємо історію з обранням нового папи. До речі, папа Лев чотирнадцятий, минулого разу я вже про нього трошки розповів. З того часу він встиг поговорити із президентом Зеленським. Це одна із його таких перших міжнародних комунікацій. Більше того, він пообіцяв приїхати в Україну. Чекаємо, тим більше, що папа Франциск, покійний, обіцяв ще з дві тисячі п'ятнадцятого року приїхати до нас, але так і не доїхав. Більш того, відзначився доволі неоднозначними заявами щодо України. От це там про білий прапор, про братські народи, про велику руську культуру і тому подібне. А папа Лев чотирнадцятий поки що радує. Подивимось, які він кроки буде робити далі. Минулого разу ми зупинилися. От ми говорили про те, що папи римські з рядових колись римських єпископів, одних з багатьох там, тому що єпископи були і антіохійські, і, і каїрські, і, точніше, олександрійські, і костянтинопольські. От, а саме римські єпископи піднялись, стали папами римськими, почали коронувати королів і імператорів, ті стали від них залежати, але там виникли конфлікти. Але ось про цей, про цю епоху, про яку ми зараз будемо говорити, це найвищий рівень підняття папства, коли папи не лише народжували і ліквідовували королівства і імперії, а папи зрушили цілий цивілізаційний процес і вплинули на таку глобальну історію людства. Мова піде про епоху хрестових походів. Минулого разу ми зупинились на тому етапі, коли папа Урбан другий у Клермоні проголосив свою знамениту промову. Одна з промов, можна показати нам картинку, як це було, ну це безумовно реконструкція, але тим не менш дух вона передає непогано. Коли папа Урбан другий у Клермоні задвинув таку промову, що рух пішов без всіляких інтернетів, телевізорів, радіо, газет. Вся Європа піднялась у хрестовий похід. У, у хрестовий похід навіть сходили норвежці окремо. У свій норвезький хрестовий похід поураганили так, що мало не видасться, але це деталі, на них ми зупинятись не будемо. Першими в хрестовий похід рушила європейська біднота. Я минулого разу розповідав, як це було, і ми залишили оцей по великому рахунку, натовп голодранців, десятки тисяч, коли вони доїхали до Босфору. Константинополь, нинішній Стамбул, як ми знаємо, знаходиться по обидвох сторонах цього проливу. І туди, в Малу Азію, треба якось переправитись. А імператор Олексій Комнін, котрий, власне, і направив папі Урбану листа з проханням про військову допомогу, тому що звідтіля з півдня його підтискають турки-сельджуки. До речі, суніти. Це дуже важливо, тому що далі ми будемо говорити ще про єгипетських шиїтів, а суніти з шиїтами, хоча вони мусульмани, вони один одного ненавиділи так само, як і хрестоносців. Хоча подекуди між ними виникали дивні союзи, про це ми ще далі будемо говорити. Так от, візантійський імператор Олексій Комнін чекає, попросив же ж про військову допомогу, і він чекає, що зараз до нього приїде допомогти третя хрестоносна штурмова бригада. А натомість він бачить десятки тисяч якихось чмобіків, неозброєних, з жінками, дітьми. Причому половина з них перемерла ще по дорозі. Там, якщо померло з них відсотків п'ятдесят протягом цього їхнього шляху з Європи до Костянтинополя, хоча насправді то вони їхали в Єрусалим, я минулого разу знову ж про це говорив. Так от, люди, які не знали, що таке бойові походи, а епідемії – це страшний біч тих часів, тому що навіть військові контингенти, люди, люди, котрі зналися на походах, як організовувати цей табір, вони не зналися, вони ще не знали, що таке гігієна, що таке інфекція, але щось внутрішнім відчуттям і на емпіричному досвіді вони розуміли, як це все потрібно облаштувати. Тим не менш, епідемії їх косили також. А що вже говорити про простих селян, котрі нічого на цьому не розуміли, тому смертність була надзвичайно високою, але тим не менш, ну, якась половина, скажімо так, з них до Костянтинополя все ж таки доїхала. І імператор Комнін дивиться на них: хто ви такі? Звідкіля ви взялись? Я вас не запрошував. Точніше, я запрошував, але зовсім інших. Я запрошував бойові бригади, котрі мають бойовий досвід. А ви що тут робите? Тим не менш, ну, християни ж, паломники. До речі, паломники. Термін хрестоносці виник за кілька століть після того. Самі себе вони всі, в тому числі ті, ті, кого ми за, е, називаємо зараз хрестоносцями, вони називали паломниками. Ну, паломники тільки такі, е, на коні з песом, з мечем і ріже усіх підряд. От, е, тому ми не будемо, ми будемо вживати сучасний термін хрестоносці, тому що всі розуміють, хто це такий. Але до справжніх хрестоносців ще не дійшло. Приїхала європейська голитьба.
Що робити? Ну, назад же ж не відправляти, тим більше, що це релігійні фанатики. Вони налаштовані їхати в Єрусалим. Більше того, вони вірять, що їм зброя не потрібна. Тому що вони, як у Біблії, коли доїдуть до Єрусалима, вони просто почнуть молитись, і стіни Єрусалима, як колись єрихонські стіни, просто впадуть від їхньої молитви, і вони зайдуть в Єрусалим. Ну, от просто розвернути кудись і сказати цим людям, йдіть геть звідсіля, не можна, тому що, хоча і вони і не озброєні, хоча серед них там якісь мінімальні військові контингенти теж були, але тим не менш оці люди, оця голитьба, ну, можуть влаштувати реальний апокаліпсис. От, тому що імператор Комнін приймає рішення переправити їх через Босфор в Малу Азію, сказати Єрусалим ось там, вперед. Він їх переправляє, вони якось концентруються, знову ж таки там активно діє Петро Пустельник, їхній духовний лідер, і вони йдуть в сторону Єрусалима, туди, куди показав їм е, імператор е, Олексій. От е, зрозуміло, що вони не знають ні географії, ні місцевості, спрага, відсутність їжі, оце от усе, але проходять вони недалеко, тому що їх знаходять турки-сельджуки. І турки-сельджуки говорять, о, так це ж просто нам подарунок долі. Сотня тисяч рабів, котрі самі до нас прийшли. Вони вчиняють на них напад, когось там перерізають, але в основному їх беруть в полон, окрім тих, хто зміг все ж таки втекти. Кілька тисяч втекло, і вони потім ще будуть ураганити. Про них я згадаю, коли ми будемо говорити про взяття Антіохії. Як не дивно, Петра Пустельника серед них немає. Він їх зібрав, спрямував, знову ж таки, Єрусалим там вперед, а сам, ну, чомусь якось затримався у Костянтинополі. Чи передбачав він е, таку от трагічну долю оцих нещасних? Ну, хто його знає, але ну от просто так співпало, що коли їх різали турки-сельджуки, Петра Пустельника серед них не було, і він ще, ще там буде е, ураганити. Е, проходить е, деякий час, кілька місяців, і от тут до Олексія Комніна починають збиратись реальні військові контингенти. І пам'ятаєте, коли ми говорили, що рухає цими людьми, ми говорили про те, що сучасна історія, в усякому разі шкільні підручники, говорять про те, що пар, папа Урбан другий, він був такий е, прорахований. Він е, таким чином, пославши ці натовпи народу з Європи отуди, в Малу Азію, звільняти Єрусалим, хоча їх то просив в першу чергу Костянтинопольський імператор, тобто вони мали допомогти йому у протистоянні з, проти турків-сельджуків, але папа Урбан про це чомусь не сказав. Він сказав, треба звільнити Єрусалим, котрий захопили магометани.
Нечестивці. От, а, так от, а, що спонукало цих людей? Мовляв, папа Урбан таким е, чином вирішив і соціальні, і економічні питання, ну дуже сильно навряд, що він був, е, ну, от, мислив сучасними категоріями. Скоріше за все, він використав цей привід, е, лист від Олексія Комніна, для того, щоб, ну, він реально планував звільнити Єрусалим і якісь там території, і таким чином посилити свою папську римську владу на тлі е- Візантійської імперії, у котрій, у котрої були серйозні проблеми з турками-сельджуками, хоча розвалять її не турки-сельджуки, а ті ж хрестоносці, але це буде за сотню років після того. Так от, починають... Я, я до чого? До того, що ці люди, знову ж таки, підручники історії, історії пишуть, що вони їхали за грабунком, вони їхали за статками. Це дійсно так. І це був один із мотивів. Але насправді, і от якщо подивитись джерела і, ну, зрозуміти їхню мотивацію, дійсно ними рухали, рухала віра. Вони були щирими вірянами. Ну, тільки під час своєї паломницької місії можна трошки вирізати геть усіх, хто тобі не подобається, тому що це дуже важливо. І що е, рухало оцих людей просто... Е, ну, це була навіть, це був не похід, це була велетенська міграція. Що їх рухало вперед? А тому що папа Урбан сказав, що кожен, хто вдягне на себе хрест і піде звільняти святу землю, йому будуть прощені всі гріхи, і він автоматично попадає в рай. А такої гарантії не мали навіть святі апостоли. А папа Римський дав їм таку гарантію, що от після смерті вона може настати пізніше, або прямо зараз тебе там десь заріжуть, або ти помреш від спраги чи голоду. Неважливо. Ти потрапиш в рай. І от оце от і підняло. Ну, сьогодні ми, очевидно, з точки зору свого такого прохаваного раціоналізму, да, ми подумали, що м, щось тут не те. А вони так не думали. Вони щиро вірили, і це от і рухало їх у далеку і незрозумілу дорогу. Це важливо розуміти, тому що як вони далі себе будуть проявляти. Ох. Так от, збираються військові контингенти. Це ще не Dream Team, котрий виникне під час третього хрестового походу, тому що в цей похід не йдуть європейські королі. Йдуть сюзерени, і це знову ж таки один міф, що папа Урбан таким другом, таким чином, оголосивши хрестовий похід, позбавився отих молодших синів якихось аристократичних родин, котрі не спадкували маєтності, і їм нічого, нічим було зайнятись, а вони вміли лише одне – воювати і вбивати.
І таким чином вони ставали тими рицар, лицарями-розбійниками або лицарями-раубріттерами. Це дійсно була проблема, але справа в тому, що серед тих, хто організував і рухав хрестовий похід, там Готфрід, Готфрід Бульйон, Боемунд Тарентський, Роберт Нормандський, це все були аристократи вищого гатунку, князівських герцогських родин. От не скажеш, що вони були от такими от е, голодранцями, як е, молодші сини. І більше того, вони брали із собою військові контингенти е, своїх сузеренів, котрі теж були, ну, не хухри-мухри. Більше того, папа Урбан Другий давав гарантію, що тому, хто поїде у хрестовий похід, буде гарантовано збереження його маєтностей. Тож люди, котрі мали маєтності і рухались у хрестовий похід, знову ж таки, не скаже, що вони голодранці. Це ще один міф про хрестові походи. Там е, цвіт аристократії був цілком присутній. Більше того, їхали туди дружини. Тому що дружини, вони теж були суб'єктами феодального права. І за ними теж ішли військові контингенти, коли, котрі нале... хоч вона і дружина там чи, е, чиясь, але у неї власні феоди, і ці феоди поставляють якийсь е, е, мобілізаційний ресурс, досвідчений мобілізаційний ресурс. Це важливо розуміти. Так от, вони починають збиратись. І що робить Олексій Комнін? Він говорить так: слухайте, ви ж приїхали до мене е, допомагати мені, в першу чергу. Це, про, я про це просив Папу Римського. Те, що ви збираєтесь звільнити Єрусалим, це прекрасно. І ви будете захоплювати, ви будете витісняти сельджуків. А, а, але знаєте що? Давайте домовимось отак. Ви е, дасте мені е, присягу моїх сузеренів. І все, що ви захопите, буде належати мені, візантійському імператору. Да, ви будете правити у своїх містах, ну, на тих територіях, котрі ви захопите, ви будете ними керувати, ви будете там платити податок римському папі, але мені ви теж, будь ласка, тоді і заплатіть податки. Будьте моїми феодалами. А по великому рахунку у хрестоносців іншого вибору не залишається. Готфрід Бульйонський, це Лотарінгія, він погоджується одразу. Найбільше комизиться і е, впирається до останнього, і відмовляється дати присягу сюзерена е, Раймунд Тулузький. Один із тих, з ким папа Урбан якраз і організовував хрестовий похід. Дійшло до того, що Раймунд почалося зіткнення із візантійською армією. От він впирався, не хотів давати цю присягу. Його вмовив Готфрід Бульйонський. І більше того, після того Раймонд Тулузький стане одним із найвірніших суверенів саме Олексія Комніна. Це потім обернеться в хрестоносному війську проти нього ж самого, і він буде одним із таких, ну, можливо, найбільших невдах першого неймовірно вдалого, єдиного вдалого хрестового походу. Буде ще четвертий, про нього ми будемо говорити, але коли йшли воювати Єрусалим, але завоювали той же Костянтинополь. Але це буде пізніше. І от весь цей контингент, об'єднана армія хрестоносців і візантіїв, візантійців вирушає туди на південь. Хрестоносці горять спрагою бою, от їм дай мені мусульманина, я з ним тут щось зроблю. І першим містом, яке воно захоплюють, є місто Нікея. Ну, пам'ятаємо, я якось розповідав про Вселенські Нікейські собори, от вони відбувалися саме там. Нікея дійсно захоплена турками-сельджуками, але справа то в тому, що сельджуки – це якась не єдина організована структура. Там діють е, різні еміри, часто вони конфліктують і воюють між собою. І Нікея на той час, хоч вона і під турками-сельджуками, але вона союзниця візантійського імператора. І Олексій Комнін говорить, слухайте, не треба захоплювати Нікею, не, не треба там кого-небудь різати, це союзники. І це ніяк не вкладається в голові у хрестоносців. Як? Вороги Христові, мусульмани, і вони союзники тебе, християнського імператора. Да, ти, те, хоча ти не якийсь не такий християнин, я вже розповідав тисяча п'ятдесят четвертий рік е, розкол на католицтво і православ'я, але все ж таки християнин, і ти укладаєш договір із ворогами віри Христової, то, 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 то що це таке? Хоча потім вони так само будуть укладати договори із навколишніми мусульманськими володіннями. А папа Урбан їх накачав тим, що турки-сельджуки, котрі захопили оці святі території, вони просто вирізають християн, вони поплюжать храми. Да, інциденти були. Якось турки-сельджуки дійсно влаштували засідку років за тридцять ще до того. Там їхали вісім німецьких єпископів, і з них, з ними певна кількість паломників, вони їх перерізали, там вціліли небагато хто. Були такі прецеденти, да. Але насправді вхід для паломників християнських до Єрусалиму, до інших святин, святинь, він був цілком відкритий, просто треба було заплатити невеличкий податок, який називався джез'я. Більше того, християни жили вже на тих територіях, причому у доволі великій кількості. Під час облоги Антіохії я про це розповім. Але хрестоносці накачані пропагандою. Вони взагалі в мусульманах не бачать людей. І їм край треба захопити Нікею. І починається облога Нікея. Нікеї. Вона спочатку, це доволі потужне місто, але тим не менш з, з часом стає зрозуміло, що Нікея ось-ось впаде. Їй на допомогу, на деблокаду Нікеї, приходить дуже крутий, зачотний сельджукський воєначальник Кербога. Із своєю армією він намагається атакувати хрестоносців з тилу.
Сельджуки – це кочівники, і вони е, старови... застосовують практику усіх кочівників, починаючи там від скіфів е, і закінчуючи там монголами, котрі е, розвалили е, вже потім, е, після того, лицарську кінноту, скажімо, при Легніці, це е, вже в сучасній Європі. Але хрестоносці, от не дивно, вони вже, хоча вони воювали з арабами-мусульманами в Іспанії, але ну, це, це була трошки інша війна. От. Але вони не купляються на диво, на оцю степну кочівну тактику. Вони не ведуться на обманку кербоге, кербоги. Не, е, от, що, що таке ця обманка? Коли на тебе наскакує легка кіннота, е, обсипає тебе стрілами, ти висуваєшся, вона розсипається, ти думаєш, що вони від тебе втікають, і це вже перемога, а переможених треба переслідувати, тому що у них там далі обози, ці обози треба захопити. Ти мчиш за цією легкою кіннотою, твоя конячка починає вже хрипіти, сам ти втомився, а там тебе чекає основне військо степняків, і воно тебе просто розвалює, тому що ви вже не тримаєтесь строю у цій погоні. Так от, на диво, хрестоносці у відкритому бою на цю обманку не купились, і вони розвалили військо Кербоги. Кербога відійшов, ну, розбитий, і е, єдине, що він примудрився е, передати послання обложеній Нікеї, ну, ви вже якось самі вирішуєте, що, що ви там далі. А далі відбувається дуже дивне. Далі в перемовини з Нікеєю, з обложеною, вступає Олексій Комнін, і він говорить: так, слухайте, гарнізону Нікеї, сельджукському, ми то з вами вже якось тайво контакти знаходили, ми навіть союзники, а оці от, е, я не знаю, які слова міг вжити Олексій Комнін, але те, як він характеризував хрестоносців як кривавих упирів, котрі здатні на все, я вже їх у справі бачив. Не зв'язуйтесь, тому що якщо вони захоплять ваше місто, це буде кривава різанина. А якщо ви віддасте місто мені, візантійському імператору, імператору, то я даю вам гарантію збереження. І одного разу хрестоносці просинаються і несподівано бачать, що на Нікеї вже стоять прапори візантійського імператора, а на стінах стоять візантійці. І місто таким чином здалось не їм, хрестоносцям, а візантійському імператору. Ну, це називається візантійська хитрість. Ну, робити нічого, не починати ж нову війну, тим більше із своїм союзником-християнином. Це вже лицарі четвертого хрестового походу поставлять крапку на Візантії і е, Ну, про це ми будемо говорити далі. Коротше, Нікея захоплена, але вона віддана візантійському імператору. До нього приходять хрестоносна делегація, говорять: слухай, старий, ми то штурмували Нікею по великому рахунку, ти ж взяв завдяки нам, ми її штурмували стіни, ми он розвалили Кербогу, давай щось вирішувати. І треба віддати належне Олексію Комніну. Він виплачує хрестоносцям щедрі винагороди і у вигляді золота, і у вигляді продовольства, і у вигляді усілякої амуніції, і у вигляді коней. Тільки, пацани, давайте звідсіля туди, от кудись подалі. Я ж вам сказав, Єрусалим там. Давайте в Єрусалим. І я вас якось буду е- підтримувати в основному морально, але, можливо, і матеріально. Тому що, як на диво, хоча Нікея і була союзницею е- недовго візантійського імператора, але тим, що хрестоносці по великому рахунку її заплат... захопили, а оволодів нею сам імператор, він вирішив свої геополітичні питання. Він відкинув сельджуків від своєї основної території, а рахуючи, що там іще хрестоносці продовжать урагатити, то він, оте, що він писав Урбану Другому, цілі, які перед собою ставив, от таким чином вони вже були виконані. Наступним містом, котрі беруть хрестоносці, стане Антиохія. Там повториться дуже схожа історія з деблокадою. Єдине, що вже не Кербога прийде на допомогу обложеній Антіохії, а Килідж-Арслан, теж зачетний турецький воєначальник, але історія, в принципі, повториться. Про це трошки пізніше розкажу. Так от, як впала Антіохія? Антіохія впала хитрістю. Був такий Боемунд Тарентський, один із лідер, лідерів Хрестового походу, він син усього лише знаменитого Робера Гвіскара. Він підкупив одного. Справа в тому, що в Антіохії величезна кількість населення була християнами. Звісно, православного обряду, в тому числі е, вірменами, тому що Кілікійська Вірменія, це величезна територія тодішня, це і є, ну, скажімо так, первинна територія, де жили вірмени. Там територію нинішньої Вірменії в основному утворювала і переселяла туди вірмен Російська імперія. Ми про це, можливо, якось окремо поговоримо. Вірмени-християни. І е, Боемунд Тарентський, він домовляється з одним із е, очільників караулу, котрий охороняє там дві башти. Е, зрозуміло, він йому заплатив. Е, ф... Я, я, я забув. Е, Ф... Фаріс, Фаріс, мені здається, е, звали цього обложеного колаборанта. От, і він просто здає йому ці дві башти. Таким чином хрестоносці увірваю, вриваються в Антиохію, і це перша величезна різанина, котрі вони там влаштовують. Пускають під ніж усіх, при тому, що значна частина населення Антиохії – це якраз християни. Тим не менш, ріжуть, захоплюють, там, який був, яка була традиція? Ось будинок, туди вривається якийсь хрестоносець. На знак того, що це будинок тепер його, він на вході залишає свій щит. Ну, а тим, хто всередині, ну, скажімо так, не пощастило, тому що в основному населення вирізали. Але трошки з цим перестарались, тому що е, потім вони винесли, винесли усіх зарізаних і склали гору, е, писали е, хроністи, висотою в тридцять метрів, уявіть собі. Але справа в тому, що в цьому угарі, ну, зрозуміло, що кілька днів вони бухали, вони насолоджувались, вони там жерли все, що можна було жерти, і перестарались з цим. Тому що якраз вже коли вони захопили Антиохію, приходить, облягає Антиохію якраз отой згаданий мною Клич Арслан, або Килич Арслан. Якось, Килич – це, до речі, один із різновидів клинка, шаблі. І вже тепер хрестоносці, котрі облягали Анти- Антиохію, самі стають обложеними, голодають, пишуть, що доходило до канібалізму, і тут відбувається акт, ну, можна назвати це дивом, але це диво, знаєте, дуже... Коротше, скоріш за все, це авантюра. Більше того, наступні папі, папі римські і деякі з лідерів Хрестового походу, і навіть папський легат ще під час знаходження так званого святого списа, того списа, котрим довершили муки нашого Спасителя на хрести, спис е, Лонгіна, е, котрим е, убили Ісуса Христа, от його начебто знайшли в Антиохії, і надихненні оцією реліквією хрестоносці, а оце вже реально диво, зголоднілі, ну, як із останніх сил вони виходять у поле проти переважаючої армії Килича Арслана і громлять її на голову. І оце вони мали всі там загинути ще в Антіохії. Тим не менш, вони перемагають. І от це реально диво. Але як виникло це диво і що було далі, я вам розповім наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!